О С Б Б Говорова п'ять в Одесі одне з перших подало заявку на часткову компенсацію витрат за генератор. Він забезпечує тут роботу теплових котелень в період відключень електроенергії.
У нас є дахова котельня, яка опалює сто п'ятдесят шість квартир даного будинку. Ми тестували декілька разів, він свої функції виконує. Є у людей тепло, працює обладнання, котли працюють. Коли пропадає напруга, ми переходимо на роботу від постачання електроенергії від генератора. Генератор постачає електроенергію на котельню і на індивідуальний тепловий пункт. Коли ми запустили генератор, пішла напруга, ми поступово запускаємо котельню, а потім запускаємо насоси. Один і другий, щоб не було зразу великих нагрузок на генератор, ми їх почергово. Ну, тут також в цьому шкафу знаходиться регулятор тепла. На даний момент виставлено двадцять два з половиною градуси, щоб було в квартирі. Я можу звідси їх регулювати.
Свет иногда выключают. Иногда бывает он долго, а потом под вечер выключают.
Слава богу, что вода есть. И тепло, если свет в течение пяти часов там есть, то м, на часов два-три нам хватает, поэтому тепло хотя бы.
Газова котельня дахова в цьому будинку, яка в період відключення світла не працює. Будинки п'ять А і Б у нас працюють від теплопостачання міста Одеси, вони працюють. І, а цей будинок, на жаль, ні. Безумовно, нам дуже був потрібний генератор. По-перше, люди таку ініціативу проявили, правління прийнято, прийняло таке рішення, таке рішення. І в період довгих відключень світла ми по три-чотири години включаємо генератор. За це все люди платять десь два п'ятдесят з квадратного метра. Документи я подала теж перша в Приморську адміністрацію. Пакет документів не такий, щоб він був тяжкий для того, щоб його подати. І приморські адміністрації перерахують кошти, ми їх отримаємо. Таким чином ми зможемо погасити ті кошти, які ми витратили. Генератор коштує вісімдесят дев'ять тисяч, і ми отримаємо шістдесят дві.
В кожному районі нашого міста створена комісія в районній адміністрації, і в нашому створена теж в Приморському районі. На адресу районної адміністрації надійшло шість заяв про відшкодування вартості придбання електрогенераторів. Вартість відшкодування може бути максимальна сто тисяч гривень та не більше, ніж сімдесят відсотків, ніж сама сума вартості генератора. Які сроки, ну, я скажу, мінімальні, тому що ми сьогодні підготували все по шісті О С Б Б, котрі заявки надійшли до нас, та передали вже далі на відшкодування. Та сьогодні ми ще шість будемо приймати рішення та теж будемо передавати документи на відшкодування вартості придбання електрогенераторів.